Друзі, вітаю на каналі "Осіла кочівниця". Це канал про інтер'єри, про затишок в інтер'єрі. І сьогодні мені випала нагода познайомити вас із реалізованим проєктом будівельної компанії «BudDim». І з ними я познайомилася на одному із фахових івентів у Києві. Як ви знаєте, я навчаюсь на дизайнера інтер'єрів, і мені цікаво, дуже цікаво спілкуватися з людьми в професії. І, як ви розумієте, я вас теж буду в це затягувати. Тож сьогодні випала така нагода, ми подивимося на комерційний проєкт, який реалізувала компанія. Є важливі дві складові. Робота дизайнера, який все спланував, спроєктував, так, працюючи із замовником, що замовник хоче, він зробив дизайн-проєкт. І будівельна компанія «BudDim», вона його реалізувала саме так, як було намальовано. три де-візуалізація була, будуть там картинки, ви побачите, наскільки все співпадає, як все класно вони реалізували. Тобто я хочу просто зараз на цьому акцентувати, що є дизайнерська робота, планування, проєктування і реалізація, так, де є прораби, майстри, робітники, підрядники, це все інший процес. Чому вам може бути цікаво подивитися саме на офіс, на реалізацію офісу? Тому що сам стиль, дизайн близький і такий, що хочуть реалізувати у себе вдома багато хто. Темні відтінки стін, текстури дерева. Я думаю, що ви знайдете щось цікавеньке, щось корисне, що ви можете застосувати і у себе, тому що принципи організації простору і житлового, і офісного в чомусь пересікаються, тому що треба відчувати затишок і комфорт навіть на робочому місці. Тож, не буду вас довго затримувати, я сподіваюся, ви проведете приємно час. Запрошую до перегляду. Сергію, незважаючи на те, чи це ХАТАтур на каналі, чи професійний огляд об'єкту, нам завжди цікава особистість, історії. От давайте спочатку познайомимось, розкажіть, будь ласка, про себе трошки.
Я взагалі власник будівельної компанії. Ми займаємося ремонтними комплексними під ключ, незалежно від того, чи це комерційна нерухомість, чи це державна власність, чи це, мабуть, приватна якась власність, будинки, квартири. Тому ми виконуємо комплексні ремонти, починаючи від найпростішого технічного проекту і до безпосередньо реалізації ремонту будинку та інших якихось приміщень.
Ми від вас зараз очікуємо якихось технічних нюансів, все про сучасні рішення от у ремонті, так? Розкажіть, будь ласка, про саме цей об'єкт і давайте почнемо огляд.
Угу, супер. Тоді е, давайте почнемо розглядати, що ми тут реалізували, з чого ми тут почали. Е, можливо, тут з'являться картинки, де ми тут, тут знаходимося, коли немає нічого, немає на стінах ані штукатурки, ані підлоги, ані стелі. І будемо рухатись безпосередньо тими етапами, що ми тут виконували. В першу чергу ми почали займатися тут електромонтажними роботами. Проклали електрокабелі повністю по всій е, по всьому приміщенню. Е, зробили всі виводи необхідні для того, щоб в нас оця суперкласна підсвітка підсвічувалася, е, де в нас будуть знаходитися робочі місця для того, щоб людям було комфортно працювати е, і заробляти цьому бізнесу гроші. І далі почали рухатися з сантехнічних робіт. У нас тут дві частини є по сантехніці. Перша – це зона санвузла та зона кухні. А так як ми знаходимося в цокольному приміщенні, то в нас тут є маленька хитрість. Так як каналізація в нас опущена нижче першого поверху, нам потрібно було встановити насос, який буде каналізацію догори підтягувати, і далі вона по трубам в нас іде. Таким чином у нас тут стоїть два спеціальних насоси в зоні кухні та в зоні санвузла, яке дозволяє реалізувати комфортне знаходження в цьому приміщенні. Також у нас невеличка є хитрість з приводу того, що, знову ж таки, це цокольне приміщення, і тут у нас підвищена вологість. Для того, щоб наші стіни не тріскались, не давали мікротріщин, в цокольному вологому приміщенні ми використовували тут цементно-вапняну штукатурку, а потім вже проходились полімерними шпаклівками. За рахунок цього стіни в нас будуть якісно триматися і не будуть давати тріщин та мікротріщин по стінах. До речі, ось тут була посередині у нас колона, яка з усіх боків була скріплена металевими такими пластинами. А як ми знаємо, що штукатурити метал не, не потрібно і технологічно неможливо, адже буде відставання штукатурки від стіни, а також, якщо з часом навіть може проявлятися ржавчина на цих пластинах. Тому ми зашили повністю цю всю частину із гіпсокартона і таким чином, по-перше, влаштували ось таку нішу, де ми зробили безпосередньо вітражний такий фасадну шафу. Ось така вона в нас чудова, тут навіть вона підсвічується повністю ці всі полички. І таким чином ми продовжували далі виконувати ремонтні роботи. Влаштували щитову, вона в нас знаходиться в цій шафі, схована, де відбувається вся комутація всіх електроприладів, де ми можемо коригувати, включати освітлення, виключати його. А також ми тут сховали всі трансформатори для того, щоб лед підсвітка працювала правильно, коректно і ніде ми не ховали там за стелею або іще десь, щоб в майбутньому, коли потрібно було його обслуговувати, ми відкрили шафу, зайшли до, до щитової такої нашої частини, і електрик міг з легкістю замінити той трансформатор, який вийшов з ладу.
А є якісь ще там особливості, наприклад, щось там безперебійник чи щось таке?
Е, так, в майбутньому ми зробили безперебійне живлення для генератора, який буде у нас стояти е, на вулиці. Ми зробили виводи для того, щоб е, Коли буде відключення світла, замовник прийде, підключить генератор і безпосередньо в нього буде живлення в всьому приміщенні. І буде знову заробляти гроші, його люди не будуть простаювати, будуть повноцінно працювати. Комерційні приміщення взагалі бувають декількох типів. Перший тип – це ось такий офіс для того, щоб створити імідж безпосередньо компанії, що ось вона така є, ось вона розвивається, ось такі в нього є класні рішення, ідеї, а інші комерційні приміщення по типу магазинів – це зовсім інша історія. Тому давайте поговоримо безпосередньо про іміджовий офіс, який ми реалізували. По-перше, так як ви побачили, в зонах, де будуть працювати в нас робітники, в нас частково стіни з ем де еф-панелів для того, щоб нічого не затиралось в майбутньому і мало якийсь кращий вигляд з певним періодом часу. Да? Тому що ми знаємо, що люди встають, від'їжджають крісла, затирають руками, ну і так далі. Далі, в нас ось такий зроблений прохід, і він також виконаний із ем де еф по тій же самій причині, для того, щоб більш якісніше експлуатувати це приміщення. Ходімо далі. Тут ми організували, по-перше, кабінетну частину, де буде безпосередньо працювати керівник. Тут досить багато простору в цьому кабінеті, де у нас є частина робочої зони, а також частина і зона відпочинку. Ось з таким чудовим зеленим диваном. В цьому кабінеті ми реалізували і оздобили стіни з декількох матеріалів. По-перше, тут нанесена у нас декоративна штукатурка, ось з цієї сторони. З іншої сторони у нас влаштовані рейки, які пофарбовані в колір з декоративної штукатурки. А також ще з іншої сторони ось таке дзеркало до стелі. Також на цьому об'єкті в нас по всьому периметру влаштована натяжна стеля із парящим профілем з підсвіткою. Тобто у нас все тут підсвічується. Так як у нас це цокольне приміщення, у нас досить високі вікна, щоб не заважали люди безпосередньо, які будуть проходити мимо цього приміщення, ми зробили, поставили ролети, які зачиняються автоматично. Надоїли люди, зачинились і забули, що вони взагалі там є. Також встановили кондиціонер, проклали траси кондиціювання. Як зазвичай, ми всі траси кондиціонерів відправляємо дренаж в зону санвузла для того, щоб нікому на голову не капала там водичка, але в нас тут в цьому випадку буде під ноги людям капати. Тому в цьому випадку ми також все відправили в зону санвузла. Переходимо в зону конференц-зали. Тут також у нас багато ем де еф, влаштований телевізор поставлений.
І ось зробили, поставили таку карту з підсвіткою. До речі, також вона це все підсвічується. Тут у нас також ці встановлені ролети з автопідйомом. І ось така безпосередня зона переговорки, де будуть відбуватися важливі ключові перемовини даного замовника. На стелі, до речі, в нас трекова система вбудована з такими от спотами. Частина спотів у нас влаштована прямо в саму стелю, а частина спотів у нас ось така накладна з точковим таким освітленням.
А таке питання по ходу, якого взагалі сегменту от вважається такий дизайн офісного приміщення?
Цей ремонт, він вище середнього, адже так як я вам казав, що є офіси для проведення якихось зустрічей, для того, щоб ваш партнер, коли заходив до, до вашого приміщення, він зразу розумів, що тут люди насправді серйозні та ділові і з правильним діловим підходом. Тому безпосередньо виконання цього ремонту на даному об'єкті був вище середнього.
Ще щодо дизайнера, це ваш дизайнер працював чи замовника?
На даному об'єкті працював дизайнер замовника, але ми також виконуємо дизайн-проект з три де-візуалізацією та підбором матеріалів. Нам тут повноцінно дизайнер допомагав у вирішенні складних та, можливо, нескладних ситуацій. Також він тут займався комплектацією безпосередньо об'єкта, замовляв столи, освітлення та інші якісь деталі, які надають шарму безпосередньо цьому офісу.
Ще у мене питання щодо підлоги, да, для офісу, от якого класу треба брати, як ви, який використали тут?
По-перше, я всім офісам рекомендую використовувати кварц-вініл на підлогу клейового формату, для того, щоб його було легко замінити в разі якогось пошкодження. Ми зняли пластинку і приклеїли нову, і ми взагалі не побачимо, що в нас щось відбувалося на цьому об'єкті. Але також хочу зауважити, що кварцвініл досить гарний матеріал для офісних приміщень чи для приміщень, де дуже буде велике навантаження в плані проходу людей.
Ну, тоді я вже маю точно запитати, ще, який бренд ви би порадили?
Зазвичай ми працюємо з Quick-Step. Один із найкращих варіантів для того, щоб укомплектувати ваше приміщення.
Ну, тобто це такий перевірений варіант, та, роками.
Так, перевірений варіант, він є як клеєвого формату, де ми тут використали його, так і замкового формату. Також досить гарний варіант, є вологостійкі варіанти, зносостійкі варіанти. Ну, в принципі, це класика для того, щоб ваш офіс виглядав чудово. Також досить багато варіантів з візерунками, проклейкою, з якимись швами і так далі, з якоюсь фактурою. Тому ви точно знайдете ваш варіант для того, щоб радував ваше око. Переходячи до санвузла, ну, по-перше, ми в санвузлі використали декілька варіантів оздоблення стіни. По-перше, це в нас декоративна штукатурка ось цього темного формату. Друге, в зоні інсталяції це ем де еф-на складова, ем де еф матеріали. Та на іншій стороні стіни це в нас плитка керамограніт шістдесят на шістдесят.
Хочу наголосити, да, на інсталяції у нас ем де еф, тобто прикривається ем де еф полотно.
Так. Так.
Цікаво. А є якісь мінуси чи плюси от в цьому способі?
Є і мінуси, є і плюси. По-перше, величезний плюс – це візуал. Да, ми бачимо, що тут справді е, зроблено гарно, красиво і буде завжди радувати ваше око. Із мінусів це мокра зона, і з часом ем де еф може розбухати. Але в нашому варіанті, так як це більш офісне приміщення, тут не буде багато людей проводити час, е, митися там, наприклад, да, бо тут немає у нас душової кабіни, немає ванни. Люди прийшли, виконали свої справи і вперед заробляти гроші замовнику, бо він буде стукати у двері і казати «хвати сидіти».
Ну, в принципі, в звичайних квартирах, якщо окремий санвузол туалет, то теж можна, та? Там же ж немає багато вологи, в принципі, теж нормально.
В принципі, так, можна використовувати. Так.
Супер.
На тумбі під умивальником у нас використана дерев'яна стільниця ось такого формату з певними візерунками, да, і вона не пряма, у нас прям як ніби вирізаний кусочок із дерева розпущений. Також ми займаємося меблюванням. На цьому об'єкті меблювання відбувалося безпосередньо через наших підрядників, які розробляли проект та реалізовували його на цьому об'єкті. І ходімте в святая святих будь-якого офісу, це безпосередньо кухня. Тут у нас також є певні цікаві рішення. По-перше, оця у нас стіна, вона виготовлена для того, щоб тут можна було малювати крейдою. Писати там меню, я не знаю, або Микола, поверни мій батончик з холодильника, який ти забрав. Також у нас зроблена повністю стільниця від початку холодильника і аж на всю довжину кімнати. Зверху у нас рейки. В цьому приміщенні у нас вже накладний трек. І знову ж таки, як я і казав, по всьому периметру влаштована натяжна стеля з підсвіткою. Ось такі цікаві дизайнерські Рішення в плані підсвітки барної такої стійки і високі стільці барні. Вже також укомплектували технікою, кавомашина, холодильник. До речі, так як я вам казав, що це цокольне приміщення на початку розмови, хочу вам показати, як виглядає безпосередньо сам насос, який піднімає воду. Ось, ось такий він маленький, компактний, працює так, ось, ось цей.
Ось той? Отой? Ага.
Працює безпосередньо і викачує всі каналізацію, піднімає нагору. А це в нас маленький бойлер. На цьому об'єкті також в нас зроблено два бойлера. Перший бойлер це знаходиться в зоні кухні, і другий бойлер, який знаходиться в нас в зоні санвузла.
А щодо матеріалів, тут які от, може, бюджетніші чи не бюджетніші на кухні використані в плані меблів?
Тут, в принципі, замовник не жалів кошти. Я так розумію, що він відноситься до своїх робітників з якоюсь довірою, з любов'ю. Тому він на своїх робітниках не економив, і я думаю, йому також приємно знаходитися в такому чудовому офісі, працювати.
Зараз якраз подивимось основний простір, мені він дуже подобається, прям я би там працювала.
Зараз ми знаходимося в основній зоні. По-перше, вона в нас поділена на дві частини – лаунж-зону та робочу зону. Тут досить зручно відпочивати, дивитися якийсь телек, можливо, згодом буде якась розважальна PlayStation там, чи ще щось інше. Попрацювали, відпочили, попрацювали, відпочили. Також у нас досить багато дзеркал в приміщенні для того, щоб розширювати безпосередньо простір. І в нас влаштували ми ось таке, таке дзеркало, дзеркало до, до стелі від підлоги з боковим освітленням. Вже, до речі, були завезені рослини, такі зробили джунглі між робочими місцями, де людині також буде комфортно працювати в, на своєму робочому місці.
До речі, дуже класний дизайнерський прийом, саме розділення і зонування між працівниками робити озелененням, це просто супер. Взагалі мені дуже подобається кольорова гама і як ви це все акуратно, красиво, якісно реалізували. Зелений з сірим і з дерев'яною текстурою просто супер, таке гармонійне все. Давайте ще пройдемось по шафі.
Як і у усіх офісах, має бути місце для зберігання речей та верхнього одягу. Тут шафа в нас знаходиться на вході в офіс, і робітники можуть собі з легкістю прийти, повісити безпосередньо одяг, верхній, чи там зробити якісь, залишити свої якісь речі, сумки і так далі. Досить багато варіантів є люків прихованого монтажу. Як зазвичай ми знаємо, що є люк прихованого монтажу під плитку, але в нашому варіанті у нас влаштований люк прихованого монтажу під декоративну штукатурку, під малярні роботи. В цій частині у нас схована вентиляційна система під газове опалення, да, тому що в нашому будинку є газ, і забудовник думав, що тут також буде стояти якесь газове обладнання. Але так як в нас його тут немає, нам потрібно його було і не сховати, але і зробити його більш візуально привабливішим. Тому ми використали безпосередньо люк прихованого монтажу і оздобили його декоративною штукатуркою. Знизу ми підсвітили ось такими світильничками для того, щоб це візуально здавалося привабливішим. До речі, на цьому об'єкті у нас використано два типи стелі. Перше, так як я вам казав, це у нас натяжна стеля із плівки, а в зоні відпочинку та в зоні робочих місць ми влаштували рейкову натяжну стелю із ось такими також цікавими трековими системами.
Це дорожче, ніж натяжна проста.
Це трішки дорожче в плані матеріалів, але вона виглядає набагато красивіше і набагато практичніше можна використати ось ці системи освітлення. До речі, на цьому об'єкті також ми реалізували систему відеонагляду, тому робітники не будуть прохлаждатися, за ними постійно будуть наглядати, дивитися, що вони дійсно реально працюють.
А може, це для безпеки все ж таки?
А можливо, для безпеки, скоріш за все, так.
В офісах зазвичай важливе питання вентиляції. От мені цікаво, чи були якісь нюанси, складнощі?
Так, по-перше, ми зробили тут три типи монтажу вентиляторів. Перший тип стандартний, да, де в нас виходить вентиляційна система зі стіни, і ми монтуємо накладний вентилятор. Інший тип – це ось, наприклад, ось такий, де в нас вентиляція безпосередньо проходить через шафу. І ми монтували сам вентилятор в самій шафі. І інший тип – це із стелі, де він розташований у нас в зоні санвузла. Ось так мала бути виглядати зона конференц-зали і як ми втілили його в життя.
Дуже схоже. <laughs> Ну, прямо один в один, наче просто фотографія.
Один в один навіть стоїть дифузор.
<laughs> Супер. До речі, одразу питання строки. От за скільки ви це змогли реалізувати?
На цьому об'єкті ми зайшли влітку і почали працювати. В середньому у нас зайняло до повного меблювання вісім місяців.
Угу. Ну і фінансування було регулярне, тобто це все...
Фінансування так. Тут у нас були, по-перше, постоплата. Ми працювали на результат, тому, по-перше, так, можливо, замовник захотів нас зацікавити, швидше виконати роботу, але взагалі ми працюємо, вкладаємося вчасно в терміни, які зазначені в договорі.
Сергію, я знаю, що все ж таки у вас цікава історія особиста, що ви переселенець. Взагалі цікаво, як ви <laughs> дійшли до такої діяльності.
Наша компанія називається «BudDim». BudDim втілює ваші мрії в реальність. Як ми взагалі до цього дійшли? Я взагалі сам з Луганської області і був вимушений покинути свою домівку і переїхати безпосередньо в Київ для того, щоб далі продовжувати розвиватися, допомагати країні та розвиватися безпосередньо. Так як в мене були декілька бізнесів до початку повномасштабного вторгнення, але почались ці складні часи і був вимушений зупинити свою діяльність. І згодом, коли люди почали повертатися в Бучу, в Гостомель, ми з друзями організувалися і почали їм допомагати. Після цього цих таких от вилазок, можемо назвати їх, да, коли ми приїжджали, щось допомагали, до нас почали приходити інші замовники, які безпосередньо вже навіть нам оплачували гроші, щоб ми щось їм там зробили. Комусь відремонтували будинок, комусь фасад, комусь покрівлю. І з такого ентузіазму в нас переросло, переросло в таку невеличкий міні-бізнес, де ми почали вже не тільки вкладати свої власні сили та енергію, але й трішки заробляти. Після цього, як прийшли замовники, з я почав шукати людей, фахівців у тій чи іншій сфері діяльності. Малярів, штукатурів, покрівельників. І згодом ми так трішки оброслись майстрами, будівельниками. До нас почали приходити прораби, які також хотіли прийняти участь, заробити та прокормити безпосередньо свої сім'ї, бо це були досить складні часи відновлення, коли ніхто не розумів, що взагалі відбувається, як далі жити, що потрібно, як діяти. Ми почали допомагати не лише вже нашим замовникам, але і нашим робітникам та майстрам, які приходили до нас кормити свої сім'ї. Після цього, так як ми набрали трішки м'язів, почали брати вже більші об'єкти, почали працювати з державними структурами та підприємствами, робили Ремонтні роботи для військових частин, відбудували військову казарму, працювали і виконували роботи також для військових, ремонтували їм покрівлі, тому що там досить багато було зруйнованих казарм після прильотів. Працювали з іншими державними структурами, почали брати приватне будівництво. Наприклад, минулого літа ми побудували бомбосховище для людини, тому що, ну, хвилюється і захотіла не їздити десь там на метро, ховати свою сім'ю, а от безпосередньо на своїй власній ділянці в нього є місце, земельна ділянка, і захотів собі побудувати такий бункер, можемо його назвати. Ми з ним часто шуткували з приводу того, що тут буде в нього винодільня, буде зберігати, да, буде зберігати вино і якісь інші міцні напої. І так якось воно все поступово рухалося, почали брати внутрішні роботи, фасадні роботи. І в цілому ми зараз працюємо з будь-якою складністю. У нас досить велика та професійна команда, вона складається з великої кількості майстрів та спеціалістів. Наприклад, це ось наш дизайнер, наш тікток-менеджер, допомагає нам розвиватися медійно. А також у нас досить багато безпосередньо технічних спеціалістів, спеціалістів, які виконують роботу своїми знаннями та руками. Якщо ми візьмемо там в, в проміжку часу, то я думаю, що це буде і триста-чотириста років, тому що кожен майстер у нас з досвідом мінімум п'ятнадцять-двадцять років. Найстарша людина, яка безпосередньо в нас працює, це наш сантехнік. У нього досвід тридцять п'ять років.
Сергію, я дуже вдячна, що ви нас отак от запросили оглянути ваш реалізований об'єкт. Дуже цікаво було. Я хочу більше такого контенту додавати на канал, тому що цікаво спілкуватися з професіоналами на якісь технічні теми. І я закликаю глядачів, хто хоче, ставте питання у коментарях. Я запрошую Сергія відповідати <laughs> за можливості.
Без проблем. Якщо у вас будуть виникати будь-які складні, технічні чи якісь інші питання, залишайте коментарі, і я з радістю виділю час для того, щоб вам відповісти на всі ваші запитання.
І я обов'язково залишаю контакти в описі під відео. Ну, все як завжди. Так. Ви знаєте, де нас всіх знайти. Ну, все, тоді до зустрічі!
Все, до зустрічі!